Так, приймаємо роботу Максима. Він нас тут положив вініл по всій квартирі. Все у нас тут чотенько, залишився плінтус. А зараз ми пройдемося по стінам. Подивимося, чи не залишили ми ніяких п'ятин, чи ще чогось такого. Чи ж може з тою лампою будеш ти і так світити, типу. Ну, щоб показати, що тут без шансів до чогось домахатися. Оце ж перекривається. Ой-ой-ой, на камері так жорстко.
Да, це плінтус. Да.
<laughs> Це взагалі мигає, да. Ну. Чи це отак якось треба? Без шансів. Стіна чиста, чиста, чиста. Тепер тут. Тут у нас розова вообще стіна.
Углы не побиты, если бы.
Да. Важный моментик, кстати. Ну тут вообще без шансов. Так. Головне, щоб заряду хватило телефону. Ще так ніхто, напевно, не приймав. <laughs> Так, давайте далі. Чикс, тут чисто, чисто, чисто. Та. Глянець просто. Так, тепер давай отут. Чикс.
Ты зашел, что? А, дальше, дальше.
Ох, як я чотенько, ти поняв, я на нього не наступив.
Так, угол, угол, угол.
Вугол чистий. Так, пам'ятаємо, що тут у нас був. Чи його вже що, заділили? Чи?
Не, никто не
А, вот воно, вот воно. Блін, воно мигає. Коротше, отут скол, ну тут з тих відео попередніх, що ми знімали. Ну тут наверху чітко, все понятно. Все, так. Так. Ну тут, я думаю, вже понятно. І що у нас ще залишається? А, там. Йдемо туди. Ну да, тут воно закриється. Ні, ну Макс вообще без... Даже нема що сказати. Може, то пленочка реально рішає. Хоча, я думаю, ти просто то акуратно робив.
Если бы я хотел ёбнуть, я бы ёбнул.
100%. Через пленку би воно по-любому би дало сколу, правильно?
Конечно, это пленка. Пленка это разве что от грязи.
Ну да.
От пыли, может, там.
Ну все.
Может, ты там рукой там лацнул.
Тут нема що даже дивитися. Все чітко.